Поточного тижня погода в Україні буде нестабільною, але теплою. Місцями стовпчики термометрів підійматимуться до приємних плюс десяти, плюс п'ятнадцяти градусів. На Полтавщині хмарно з проясненнями. Без опадів. Температура повітря вдень плюс одинадцять градусів, вночі мінус один. День та вечір вівторка у Кременчуці будуть ясними. Опадів не передбачається. На термометрах плюс десять вдень, вночі один градус морозу. За прогнозами синоптиків, у Горішніх Плавнях на зміну похмурому ранку прийде ясний день. Хмар на небі не буде до самого вечора. Без опадів. Найнижча температура темної пори доби нуль, світлої – плюс одинадцять градусів. До сьогодні найтепліше чотирнадцяте березня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано дві тисячі другого року – плюс сімнадцять градусів. Мінімум тисяча дев'ятсот сімдесят шостого – мінус чотирнадцять. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.